Загалом у Черкасах змагалися 250 спортсменів із 10 областей України. Вони виборювали не лише нагороди змагань, а й право виступити на чемпіонаті світу, який відбудеться в Польщі.
Мені дуже приємно, що наша федерація набирає оберти все краще і краще. Я хочу побажати всім учасникам дійсно продемонструвати ті знання та вміння, які вони здобули під час навчального періоду.
Змагання проходили протягом 2 днів. Першого дня учасники визначали найкращих у розділі ката. У віковій групі 12-15 років у програмі «Мікс» не було рівних представникам Черкащини – Євгену Скірдіну, Михайлу Якушину та Анастасії Войтко. Серед дорослих також перемогла команда господарів у складі Сергія Цаподоя, Юрія Здоренка та Олександра Науменка. В особистих змаганнях у розділі ката срібло здобули представники Черкащини – Анастасія Войтко, Юрій Здоренко і Станіслав Голубець. Бронза в активі Владислава Плодистого та Олександра Науменка. В категорії куміте в командних змаганнях серед чоловіків срібло дісталося Сергію Цаподою, Володимиру Мачуцькому та Олександру Науменку. В особистій першості найкращими в Україні стали Анастасія Войтко, Михайло Якушин та Олександр Науменко. Останній, до речі, лише цього року перейшов у категорію дорослих. У загальному заліку збірна Черкащини стала другою, поступившись лише спортсменам Дніпропетровщини.